Вот, видите, я зажал тормоз, переднее колесо тормозит, заднее не крутится.
Ось бачите, я затиснув гальма. Переднє колесо гальмує, заднє не крутиться.
Ігор Стародубов – власник прокату електросамокатів.
Поэтому кататься нужно здесь.
Один із пунктів на парковці біля Саржиного Яру.
Вот, видите, да? И нужно, например, вот 11.026.
Орендують їх через додаток.
Есть определенные места парковок.
Є певні місця паркувань, вони переважно позначені спеціальною розміткою на асфальті.
Они в основном обозначены специальной разметкой на асфальте.
Вони розташовані у тих місцях, щоб максимально не заважати перехожим.
Они находятся в тех местах, чтобы максимально не мешать прохожим.
Тобто працює за принципом, що ти у цій парковці взяв самокат і можеш залишити на будь-якій іншій парковці.
То есть работает по принципу, что ты в этой парковке взял самокат и можешь оставить на любой другой парковке.
Такі парковки 2 дні тому депутати Харківської міськради заборонили. Власникам прокатів повідомляли заздалегідь, сказав секретар міської ради Ігор Терехов.
И мы договорились, что мы с ними проводим такую работу, координируем все совместные действия для того, чтобы не было вакханалий.
Ми з ними проводимо таку роботу, координуємо усі спільні дії для того, щоб не було вакханалії.
Вы знаете, что мы договорились об определенных ограничениях по скорости.
Ми домовились про певні обмеження по швидкості.
Йдеться про зміни в правилах благоустрою. За ними тепер не можна розміщувати станції для зарядки самокатів поблизу парків, скверів, житлових будинків. Не можна й залишати самокати поза станціями прокату. Та й розміщення самого прокату треба узгоджувати із міськими посадовцями. Ігор Стародубов каже, поки отримав від посадовців прохання не видавати самокати у саду Шевченко та у парку Горького.
Начали где-то в середине октября прошлого года. Да, ну, скачайте. Нас просто попросили пока приостановить там использование наших самокатов до времени, чтобы вот все упорядочить.
Нас просто попросили призупинити там використання наших самокатів до часу, щоб усе упорядкувати. Звичайно, нам важко без цих парків.
Конечно, нам тяжело без этих парков, с одной стороны, потому что это основные зоны катания.
З одного боку, бо це основні зони катання, а з іншого боку, там дуже багато пішоходів, і як мінімум швидкість там треба обмежувати.
А с другой стороны, там очень много пешеходов, и как минимум скорость там нужно ограничивать.
Павло Соколов бере самокат в оренду на обідній перерві. Каже, катається в Саржиному Яру.
Ну, придется отказаться, а что делать?
Доведеться відмовитися, що робити. Ну якось без них жили, але з ними краще, цікавіше, якась розвага.
Вікторія Збаровська самокатами не користується.
Мы с мужем ехали на машине и
Ми з чоловіком їхали на машині по зустрічній розмежувальній смузі, тобто там, де дві суцільні.
по встречной, по разделительной полосе, да, то есть там, где две сплошные, он ехал прям по этим полосам, то есть это было очень страшно, если честно.
Він їхав прямо по цим смугам, тобто це було дуже страшно, якщо чесно.
Харків не має інфраструктури для безпечного використання електросамокатів. Окремих доріжок немає, тож зараз люди їздять по тротуарах або проїжджих частинах. А це небезпечно, вважає автоексперт Олександр Трепетін.
Как сказано, друзьям все, остальным закон. В Харкові одна велодоріжка нормальна. З П'ятихаток до Сокольників. Дуже в мене є багато сумнівів, що в нас це буде найближчим часом.
По-перше, гроші. По-друге, стан наших доріг. У нас, на жаль, немає широкими вулицями можливості для безпечного пересування таких транспортних засобів.
Юрист Роман Чумак пояснює, за новими правилами, якщо людина залишить самокат поза пунктом, штрафуватимуть за це власника прокату.
Якщо проаналізувати рішення, можна сказати, що самокати наразі залишати ніде не можна, оскільки сквери, парки, дороги, тротуари – все це підпадає під визначення взагалі цілого міста. Безумовно, компанії, які займаються прокатом, повинні внести відповідно свої правила зміни таким чином, щоб не дати можливість користувачам цих послуг залишати самокати у всіх місцях, оскільки це означає, що сама компанія порушує правила благоустрою.
Все сервисы, конечно, не могу сказать.
Ігор Стародубов каже, поки ще чекає на документи та роз'яснення від посадовців.
Да, все скачайте. Мы готовимся к тому, что будут правила определенные, по каким местам можно кататься.
Ми готуємось до того, що будуть якісь місця певні, обмеження, по яких місцях можна кататися.
Руслана Богдан, Кристина Матюхіна та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.